Так, ми з вами захистили двигун і підшипники двигуна від вологи. Тепер переходимо до слідуючого етапу регулювання. Так, ми знімаємо кришку і дивимося, міряємо оцей розмір, щоб він був однаковий по всій довжині. Щоб він йшов чітко, паралельно направляючим. Крім того, спочатку міряємо кутом, вимірюємо, щоб диск різав чітко 90 градусів. Поставили, подивилися, 90 є. Ну, я вже виставив його. Якщо немає 90, оціма болтами треба крутити направляючі, бачите? Але дуже обережно, вони також алюмінієві, щоб їх не зірвати. Поставили з цієї сторони, повели в дальній кут. І так само 90 градусів. І так само з цієї сторони вирівнюєте направляючи, щоб він рівно мав кут 90 градусів. Але це ще не все. Крім цього, диск має бути чітко стояти, рухатись паралельно направляючим. Для цього, якщо ви подивитесь, тут є болти. Бачите ось? Ось болти. Їх треба відпустити. Всі чотири, з цієї сторони, два з цієї сторони і два з цієї. І виставити диск таким чином, щоб він був йшов паралельно. Якщо він буде похилений вправо, буде підрізати і йти вправо. Якщо буде похилений вліво, то, звісно, він буде напрям руху пробувати уходити вліво. Дуже багато людей, коли беруть китайські плиткорізи, відмовляються від них, бо кажуть, ріже криво чи якісь інші причини. В основному причина – це руки майстра. Якщо є руки майстра, то будь-який плиткоріз буде робити довго і щасливо. Звісно, це китайський плиткоріз, але і відношення до нього треба мати китайське. Придбали, вирівняли, подивилися, скрили оцю кришечку, ну, де конденсатори і все таке інше, пропаяли там проводи, і він вам буде служити довго і щасливо. А так, скажімо так, взяли, що він врізав, не буде такого. Навіть дуже, дуже дорогі Нортони кліпери, наприклад, 231, також треба регулювання. Люба техніка потребує рук. Всього найкращого, купляйте плиткорізи, вони всі нормальні і довго працюють. До побачення.